Вже можна?
Да.
Ой, у полі вітер віє, а жито поло віє, а козак дівчину да й верненько любить, а сказа не посміє, а козак дівчину да й верненько любить, а сказа не посміє. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні. Ось скажи ти, скажи, серденько дівчини, а що в тебе на мислі? Ось скажи ти, скажи, серденько дівчини, а що в тебе на мислі? Сидить голуб на дубочку, а голубка на груші. Ось скажи ти, скажи, серденько дівчини, а що в тебе на душі? Ось скажи ти, скажи, серденько дівчини, а що в тебе на душі? Все.